Незабаром потепління і актуальними стануть пігулки для собак від бліх та кліщів від бренду Simparica. Цей засіб від бліх та кліщів надає дію проти паразитів вже через 8 годин на кліщів і через 12 годин на бліх і діє протягом 28 діб на всі види бліх, які паразитують на собаках, повністю знищуючи їх до моменту відкладання яєць, що запобігає зараженню блошиними яйцями місця перебування тварини, зараженого блохами. Також препарат можна використовувати як і для профілактики. І будьте уважні, не можна застосовувати собакам з гіперчутливістю до діючих речовин препарату, не застосовувати хворим і ослабленим тваринкам, не застосовувати цуценятам у віці до 8 тижнів і масою тіла до 1,3 кг без крайньої необхідності і без рекомендації ветеринара. Призначений для застосування тільки для собак, будьте уважні. Цих пігулок у нас в одній упаковці по 3 штучки, вони призначені для собак масою 1,3-2,5 кг, тобто для маленьких, і також є для великих 40-60 кг. В упаковці є ось такі наліпки, завдяки яким буде зручно відсліджувати, коли ви давали пігулки, адже їх можна наклеїти будь-куди, наприклад, на календар. І також, якщо розвернути, тут вказана інструкція. Будьте уважні, будь ласка, ознайомтесь з нею перед тим, як застосовувати зі своєю тваринкою. І також самі пігулки. Тому не треба чекати потепління, адже ці комахи вже починають потрошки з'являтися. Переходь на сайт і замовляй ці класні пігулки.